Добрий день, з вами Лісові новини з Владою, Анією і Андрієм.
Починається весна, і всі квіти починають квітнути. Саме перше це підсніжники і проліски.
Угу.
Вони поспішають цвісти, поки їх не затінять інші рослини.
Трохи пізніше почнуть цвісти зірочки, ряст. Ще пізніше сон трава і скополія.
Поки ліс прозорий, інші весняні квіти поспішають відцвісти, дати насіння і позбирати поживні речовини.
Тому непоправну шкоду приносить людина, вириваючи весняні квіти на букети.
Саме так підсніжники і сон-трава опинилися в червоній книзі. Подивіться, підсніжники ще поки що не вимерли, але давайте ще подивимося, що буде, коли люди почнуть їх виривати. Одний бідний підсніжник на всьому полі. Це ж дуже погано, і тоді не буде чому прикрашати природу.
До зустрічі! З вами були Лісові новини з Владою, Андрієм та Анією.
І з підсніжниками.